Переказ казки "Колобок". Добрий день, діти! Подивіться уважно на цю ілюстрацію і скажіть, з якої казки ці герої? Правильно, це герої з казки "Колобок". Сьогодні з вами ми будемо переказувати цю казочку, а спочатку ви її послухайте. Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них не було. Одного разу дід і каже: "Бабусю, піди у хижку та назмітай у засідці борошна та спечи мені колобок". Баба так і зробила. Спекла колобок і залишила на віконці, щоб простиг. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й покотився дорогою. Котиться, котиться, а назустріч йому зайчик-побігайчик. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісню заспіваю". "Ану, якої?" "Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби утік, я від діда утік і від тебе втечу". Та й покотився. Котиться, котиться, зустрічає його вовк. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісню заспіваю". "Ану, якої?" "Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік і від тебе втечу". Та й побіг знову. Біжить, біжить, та й зустрічає його ведмідь. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісню заспіваю". "Ану". "Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік і від тебе втечу". Та й покотився далі. Біжить та біжить, а зустрічається з лисичкою.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісню заспіваю. Ану, якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, я від ведмідя втік і від тебе втечу. Ану, ну, ну, ще заспівай, сідай мені на язичок, щоб мені чутніше було. От він і сів та давай співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений. А лисичка його гам та й проковтнула. Діти, ви прослухали казочку, а зараз ви розкажіть цю казочку своїм батькам. А вам допоможе в цьому мнемотаблиця до української народної казки «Колобок». Уважно дивіться на малюнки цієї. Уважно дивіться і розповідайте казочку. Діти, скажіть, будь ласка, а як у казці називається зайчик? Правильно, зайчик-побігайчик. Повторіть. А як вовк? Вірно, вовчику, братику. Повторіть, будь ласка. А як називають ведмідя? Ведмедику, братику. А лисичку? Правильно, лисичка, сестричка. Молодці, малята. Діти, а яку пісеньку співав колобок? Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від діда втік, я від баби втік і від тебе втечу. Молодці, малята! До побачення, до нових зустрічей!